Першою ужгородкою дві тисячі шістнадцятого року стала Анютка Крецул. Дівчинка з'явилася на світ у новорічну ніч о п'ятій тридцять п'ять. Народилася вагою чотири кілограми сто грамів і зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів. Щаслива мама Анютки Оксана Крецул каже, зустріли Новий рік і одразу до пологового будинку. Дитинка первісток, та, як і бажав тато, подарунок під ялинку.
Чекали двадцять сьомого, але коли завагітніла, всі говорили, чоловік пошутив на перше апреля, на Новий рік має родитися, але всі говорили, що це двадцять сьоме, двадцять п'яте. Ну, родилась першого січня. Отпразднували Новий рік і в дванадцять п'ятнадцять вже поїхали в роддом. Перша дівчинка, думаю, що всім принесе вона мир, добро.
Сьогодні ж у рамках всеукраїнського флешмобу, який відбувався у двадцяти містах України, батьки трьох народжених першого січня малюків отримали свідоцтво про народження в Ужгородському пологовому будинку.
Для спрощення процедури адмін, надання адмінпослуг із державної реєстрації актів цивільного стану Міністерством юстиції запровадження видачі свідоцтв про народження в пологових будинках. Це така у нас акція, але це працює у нас у Закарпатській області, в місті Ужгороді працює з чотирнадцятого грудня. Перше свідоцтво ми видавали п'ятнадцятого грудня. Так воно видається щодня. У наші працівники відділу ДРАЦС по місту Ужгороду щодня приймають документи з десятої до дванадцятої, це з понеділка по п'ятницю. Ця процедура діє паралельно з старою процедурою. Тобто, якщо не подали у пологовому будинку документи, то батьки мають місяць часу, щоб подати у відділи ДРАЦС. Ця процедура що тут, що там є безкоштовною. Будь ласка, звертайтеся за такий пілотний проект.
Мама маленького Даніеля, одного із перших ужгородців Нового року, нововведеннями від Мін'юсту задоволена. Жінка впевнена, зручніше усі необхідні документи для реєстрації новонародженого подати просто у пологовому і тут же отримати свідоцтво про народження.
Навіть не розумію, чому раніше цього ніхто не придумав. А, настільки зручно. Спасибі Мін'юсту <laughs> за нововведення. Зараз багато інших хлопотів. І я думаю, що приємніше потратити час зі своєю дитиною, як бігати, оформляти якісь документи.
Всього у період із тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого і до третього січня дві тисячі шістнадцятого року в Ужгородському міському пологовому будинку народилися тридцять шість малюків. першого січня на світ з'явилося одинадцять дітей, четверо дівчаток і семеро хлопчиків.